На Бахмутському напрямку ворог намагається тиснути і постійно обстрілює наші позиції. Найнебезпечніше, коли противник намагається коригувати вогонь з безпілотників. В ефірі нацмарафону розповів офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» Володимир Назаренко. Лише минулої доби на цьому напрямку відбулося 17 бойових зіткнень. На деяких ділянках противник перебуває в сотнях, а то й десятках метрах від наших позицій. Але штурми росіян українські захисники відбивають.
Це бувають штурми з малі групи піхоти, тобто група просування, вони намагаються максимально скритно під прикриттям пролізти. Так і бувають, на жаль, штурми з застосуванням легкої бронетехніки, з застосуванням танків, декілька одиниць, інколи навіть десятками одиниць щодня наносять удари по скупченню ворога, по логістиці, по ворожим цілям. І більше того, доволі велика частина цих штурмових груп, будь то з технікою чи без техніки, розбивається ще на етапах висування, на етапах накопичення.